Історія Угорщини – це детальна інструкція, як легко зруйнувати державу, якщо поставити на чолі людину з амбіціями, але без мозку. Хоча так можна сказати про будь-яку країну, але сьогодні мова саме про Угорщину. У різні століття тут правили ті, хто продавав посади, роздавав землі друзям чи просто не помічав, як країну розносять монголи, турки або власна корупція. Угорщина пережила все – фанатиків, слабаків, брехунів і диктаторів. Цілий каталог політичних катастроф.
І що цікаво, кожне століття мало свого національного генія руйнації. У 13 столітті це був король, який розорив скарбницю. У 16-му – той, хто привів турків. У 20-му – ті, хто запросили фанатів австрійського художника та Сталіна. А сьогодні існують політики, які граються в Велику Угорщину і переконують світ, що демократія – це інша форма автократії.
Взагалі, оцінювати правителів категоріями «найкращий» чи «найгірший» – метод далекий від наукового. Деякі монархи користувалися більшою повагою чи популярністю, однак це ще не свідчить про їхню бездоганну репутацію. Усе залежить від політичного, соціального і культурного тла доби, а висновки істориків нерідко відрізняються від народних уявлень. Тому все, що ви почуєте сьогодні, лише суб'єктивна думка Антона Шаповала. Тож починаємо.
Заходить марсіанин грек і гомо сапіенс в трипільський бар в Житомирі, а там Рюрик Різдво святкує і дивиться коханця Кліо.
Зараз ти відчуєш справжній кайф.
Історію угорських володарів доречно почати ще з часів Стефана Святого, першого короля християнської Угорщини. Саме за його правління у 1018 році близько 5 сотень угорських вершників супроводжували польського короля Болеслава Хороброго під час походу на Київ. Але це буде недоречно, бо треба пам'ятати, що на початку XI століття війни між правителями сусідніх країн були звичною справою.
Князі, королі і ті, хто вважав себе ними, постійно боролися за землі та вплив. Часто такі зіткнення мали не стільки політичний, скільки родинний характер. Династичні шлюби і споріднення перетворювали європейську аристократію на замкнену мережу, де будь-який конфлікт міг стати сімейною війною.
Тому свою добірку я почну з постаті Петра <clears throat> Орсеоло, другого короля Угорщини, який став одним із перших прикладів того, як чужинець на троні починає чудити. Після сходження на престол Петро намагався дотримуватись політики свого дядька Стефана. Він прагнув зміцнити королівську владу і продовжити поширення християнства, яке ще не встигло глибоко вкоренитись серед немитих язичників. Проте невдовзі його передвиборча програма зазнала змін.
Угорські хроністи писали, що Петро, не Порошенко, проводив більше часу з німцями та італійцями. Віддаляючись від власних підданих, король запровадив нові податки, Втручався у справи церкви і привласнював її доходи, що, на мою думку, чудово. Його найгучнішим провалом стала мізогінія. Петро конфіскував майно вдови Стефана, королеви Гізели, яку згодом наказав узяти під домашній арешт.
Приниження королеви викликало обурення серед угорських вельмож, і політична напруга переросла у відкритий заколот. У 1041 році Петрика скинули, а на трон поставили Самуїла Абу, не Абу, представника місцевої знаті, який пообіцяв повернути старі звичаї.
Тобто докторську ковбаску по 3,50.
Петро втік до Австрії, але вже через 3 роки за підтримки німецького імператора Генріха III повернувся, формально як союзник імперії, фактично як її васал.
Другий прихід Ісуса, тобто Петра, виявився ще трагічнішим. Його правління стало символом політичної ізоляції. Країною керували імперські радники, а сам король утратив будь-яку довіру населення. Кульмінацією стала язичницька реакція 1046 року, відома як повстання вати. Не твої вати. Блядь, Петро, вата. Часи циклічні.
Революція на мінімалках швидко перетворилась у масове, нехай буде, жертвоприношення духовенства та чужинців угорським богам. Петро спробував втекти, але, як казав Богдан Ступка,
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Петро сховався в садибі і сміливо захищався протягом 3 днів. Нарешті всі його солдати були відправлені до Господа стрілами, а сам він був узятий живим. Його було засліплено і доставлено у Секешфехервар, де від сильного болю він незабаром закінчив своє життя. Сильних болів, коліків.
цікавинка. За іншою версією, Петро пережив медичні експерименти, але то не має значення, бо історики називають його одним із найтрагічніших володарів Угорщини. Він не був ані бездарним, ані жорстоким, але повністю не розумів країни, якою правив. Наша держава зараз також переживає складні часи, і поки на міжнародній арені хтось сильно занепокоєний, а хтось відверто гальмує допомогу, ми маємо підтримати себе самі. Штабний фонд Третього армійського корпусу разом із Приватбанком запустили масштабний збір «Герої районів», і в ньому ви можете виграти квартиру. Ціль 100 мільйонів гривень на критичні потреби корпусу, дрони, реби, транспорт і спорядження, які терміново потрібні для утримання позицій та проведення успішних контрнаступальних дій. За донат від 300 гривень за цим QR-кодом або за посиланням в описі ви отримуєте шанс виграти квартиру в Києві, Львові чи Вінниці. Квартира за 300 гривень, які до того ж підуть на захист країни, ви в будь-якому випадку у виграші, тож це чудова інвестиція. Донатьте за посиланням під відео або за цим QR-кодом. А тим часом я продовжу свою розповідь.
Якщо історія Угорщини і має момент, коли все пішло під три чорти, то це початок 13 століття, коли король Андрій II зійшов на престол у 1205 році і вирішив, що держава – це безлімітна скарбниця, з якої можна щедро сипати золотом улюбленим васалам.
Після коронації Андрій розпочав дарувати паї своїм васалам, щоб забезпечити себе їх підтримкою. До того ж, хабарі отримували не лише угорські магнати, а й численні німецькі родичі його першої дружини Гертруди Меранської.
Це безсенсовне витрачання бюджету підривали фінансові основи монархії та викликали протест дрібного лицарства.
У 1213 році частина знаті, обурена привілеями іноземців при дворі, вчинила змову, унаслідок якої під час полювання королеву Гертруду перетворили на ангела.
У зовнішній політиці Андрій прагнув посилити вплив Угорщини на Русі. До речі, якщо хочете дізнатися більше про історію Русі та України загалом, підписуйтесь на мій другий канал «Друзі Кліо» та обов'язково загляньте на нього, коли додивитесь це відео. Після смерті Романа Мстиславича Андрій проголосив себе опікуном його синів і прийняв титул короля Галицького. Проте це був тимчасовий успіх. Вже 1206 року польський князь Лешко Білий взяв під контроль Володимир, а угорцям залишився лише Галич. І я б міг далі розповідати про династичні уклади іноземців на святій Галичині, але то без сенсу, адже після смерті Гандрея всі здобутки втратили сенс. У 1238 році Галич захопив князь Данило Романович. А щоб забайтити на коменти, Данило Галицький.
Не менш суперечливим був і інший зовнішньополітичний проект нашого героя. У 1211 році Андрій запросив до Трансильванії лицарів Тевтонського ордену, надавши їм землі для оборони від куманів, іншою мовою – половців. Щас би про трипільців писать в коментарях. Коли ж стало очевидно, що орден прагне надмірної автономії, король їх вигнав стяною тряпкою у 1225 році.
Між 1217 та 1218 роками Андрій очолив П'ятий хрестовий похід, сподіваючись серед іншого зміцнити міжнародний престиж і, можливо, отримати плюшки від Візантії. Експедиція завершилась невдачею. Попри великі витрати, Андрій продав та заклав королівські маєтки для фінансування своєї кампанії, угорська армія не досягла жодних результатів.
Єдиним позитивним наслідком для Андрія було лутання реліквій, щоб потім відбити бабки за похід у підданих. Серед легендарних артефактів були глек, яким за переказами користувалися під час весілля в Кані Галілейській, голови святого Стефана і святої Маргарити Дівиці, праві руки апостолів Томи й Варфоломія, а також частина жезла Аарона.
Не того жезла.
Через розорення скарбниці, масову роздачу земель, серію невдалих кампаній, затяжні війни за Галицько-Волинське князівство, що виснажили ресурси, та провал хрестового походу, під тиском опозиції Андрій у 1222 році видав Золоту буллу. Документ гарантував шляхті звільнення від податків, судову автономію над селянами та заборону арештів без рішення суду. Вперше було закріплено право опору монарху, який не дотримується законів. Наступним моїм улюбленцем, про якого варто зняти окреме відео, є Матьяш Гуньяді, більш знаний як Матьяш Корвін, який посів угорський трон у 1458 році, коли Угорщина стояла між двома силами – Османською імперією та Габсбургами.
Його сходження на престол було незвичним, не династичним, а народним. Син знаменитого полководця Януша Гуньяді став королем завдяки підтримці дворянства і міщан, які бачили в ньому альтернативу німецькому впливу.
Перші роки його правління пройшли під знаком стабілізації. Молодий король відновив порядок у фінансах, запровадив регулярні податки і створив чорне військо – професійну армію найманців, одну з перших у Центральній Європі. Завдяки цьому угорські війська стримували османів і водночас втручалися у справи Чехії, Австрії та інших сусідів. Однак ця система потребувала гривнів. Нові податки забезпечили стабільну армію, але викликали невдоволення магнатів і духовенства. Корвін створив мережу контролю за маєтками, посилював бюрократію, намагаючись зробити з феодальної держави справжню централізовану монархію. Його сучасники бачили в ньому рідкісне поєднання воєначальника та інтелектуала, але ці якості мали й зворотній бік – жорстокість у стосунках з підданими.
У зовнішній політиці Матьяш прагнув створити імперію, здатну протистояти Габсбургам і османам водночас. Він опанував Моравію, частину Чехії. А в 1485 році навіть захопив Відень, проголосивши себе королем Австрії. Та за ці тріумфи країна заплатила виснаженням ресурсів. Наприкінці правління Угорщина виглядала могутньою лише зовні. Економіка занепадала, а фіскальний тиск руйнував підтримку серед шляхти.
Матьяш Гуньяді вбачав своєю місією оборону християнської Європи. Здавалося б, у цій боротьбі природним союзником мав стати волоський господар Влад Цепеш, знаний своєю жорстокістю та безкомпромісністю у війні з османами. Проте історія їхніх стосунків перетворилась на один із найгучніших політичних скандалів епохи. На початку 60-х років 15 століття Цепеш уклав союз з Матяшем, який підтримував його зброєю та грошима. Обидва володарі мали спільну мету – створити антимусульманський блок у регіоні. Однак відносини швидко зіпсувались. Після успішних рейдів проти турків Цепеш почав діяти незалежно, атакуючи навіть власних суперників у Трансильванії, формально підлеглих угорській короні. Це викликало обурення серед місцевих саксонських міст, що контролювали торгівлю між Угорщиною і Валахією.
У 1462 році ситуація досягла кульмінації. Саксонські купці, які зазнали від Цепеша каральних експедицій, подали скаргу до угорського двору, звинувачуючи його у тиранії, здирництві й убивствах. Згодом сакси передали Матяшу листа, який нібито написав Влад Дракула султану Мехмеду, в якому князь пропонував свою підтримку османам.
Сучасні історики вважають ці листування фальсифікатом, створеним або самими турками, або угорськими дипломатами, щоб виправдати політичний маневр короля.
З архівів коханця Кліо.
Європа сприйняла це як покарання тирана. З ініціативи угорського двору почала ширитися серія памфлетів про кривавого Дракулу, тексти, що описували Влада як демона.
З неособистих архівів коханця Кліо. З публічних архівів коханця Кліо.
Саме з цієї пропагандистської кампанії і почалася європейська легенда про Блейда.
Тоді. Зараз. Carry on my wayward son.
Перепрошую, про Едварда.
А якщо бажаєте дізнатися більше про фетиші Влада Цепеша, то у мене, як завжди, класично є чудове відео.
Тоді ці репресії привернули увагу папи Пія II, який у 1462 році склав доповідь, стверджуючи, що Влад III вбив близько 40 тисяч людей.
Король Матьяш Корвін чудово розумів силу слова і користувався нею не гірше, ніж політики сьогодні. Він замовляв хроніки, панегірики і офіційні описи своїх діянь, створюючи навколо себе образ ідеального володаря. Ця пропагандистська машина працювала настільки майстерно, що навіть через кілька століть заважає історикам дивитись на його правління без упереджень.
Показовим прикладом є поразка під Кермендом у 1459 році, яку італійський історик Антоніо Бонфіні представив як перемогу, закріпивши цей образ у національній свідомості. Насправді ж, перемога існувала лише у вигляді гуманістичного міфу. Подібну спробу Матіаш здійснив після поразки у Молдавському князівстві в 1467 році, хоча сучасні джерела свідчать, що тоді він ледве вижив після отриманих ран.
Правління Матьяша Корвіна стало одним із найяскравіших у середньовічній історії Угорщини. Його поважали як володаря, що навів лад у фінансах, приборкав знать і створив сильну централізовану державу. Проте за зовнішнім блиском ховалась інша сторона. Матьяш витрачав колосальні кошти на розкішний двір та найманців. Після смерті Корвіна у 1490-му стало очевидно, наскільки крихкою була побудована ним система. Угорці називали його справедливим королем, хоча сучасники частіше згадували його з ненавистю за надмірні податки, бюрократичний контроль і придушення знаті. Та після нього країна швидко відчула, чому сильний правитель іноді важливіший за популярного. Держава занурилась в хаос, А місцеві барони почали ділити владу, скарбницю і території між собою.
Новий монарх Владислав II Ягеллон зійшов на трон не завдяки силі, а через компроміс між магнатами. Уже саме його прізвисько Пше-пше-пше-пше, уже саме його прізвисько Добше Ляшло, Добре король, показувало характер. Він погоджувався з усім, що вимагала знать. Його обрання стало своєрідним відкатом до феодальної анархії, яку Матяш так довго приборкував.
Система, створена Корвіном, швидко розвалилась. Владислав розпустив професійне військо, щоб зменшити видатки, але разом із ним зникла обороноздатність країни. Османська імперія одразу скористалася слабкістю сусідів. Прикордонні набіги стали регулярними, як місячні. А зараз саме час підписатися, поставити вподобайку під цим відео та вліпити коментар про те, як вам подобається диктор. Держава дедалі більше залежала від сваволі великих баронів, які діяли як автономні правителі. Вони грабували селян, монополізували землі й посади, а король не мав ані сили, ані волі втрутитися.
У 1514 році соціальне напруження вибухнуло повстанням Дьордя Дожі, спробою селян помститися за століття утисків. Повстання придушили з надзвичайною жорстокістю, а покарання лише поглибили прірву між владою і народом. Хто з вас Дордія Дожі? Я Дордія Дожі.
Наприкінці свого правління Владислав II залишив країну виснаженою і беззахисною. Уже за кілька років після його смерті син і спадкоємець Людовик II загине під Мохачем, а Угорщина втратить незалежність на півтора століття.
На початку 17 століття Угорщина жила під владою Габсбургів. Серед них був Матіаш II Габсбург, як не дивно. Саме за його правління розгорнулася одна з найвідоміших і водночас найсуперечливіших історій того часу – справа Єлизавети Баторі.
Баторі, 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 живіть з цим, філологи, належала до найвпливовіших угорських родів і володіла величезними маєтками. Після смерті її чоловіка, полководця Ференца Надашді, королівський двір опинився перед незручною ситуацією. Матьяш II заборгував їй понад 30 тисяч флоринів, колосальну суму навіть для Габсбургів. Замість того, щоб погасити борг, король обрав простіше рішення, дозволив графу Дьордю, ну або ж Юраю Турзо розпочати розслідування проти Баторі, формально за підозрою у перетворенні молодих дівчат на косметичні засоби. Фактично, це було зручне політичне усунення багатої і незалежної жінки. Слідство тривало недовго, свідчення зібрали поспіхом, а прямих доказів не було. Та цього вистачило, щоб перетворити справу на гучний процес.
Баторі не постала перед судом. Публічний процес над аристократкою міг би скомпрометувати дворянство. Замість цього її замкнули у власному замку в Чахтице, де вона прожила решту життя у повній ізоляції. Після її арешту король анулював борг, конфіскував частину маєтків і передав їх у володіння Габсбургів.
З беконом.
А якщо бажаєте дізнатися більше про Лізу, ви знаєте, що у мене є чудове відео про неї.
Тоді, коли вони увійшли до палацу, то попрямували у напрямку, звідки лунав страшний крик. Відкривши двері, їхнім очам відкрився шокуючий вид. Три жінки різного віку та молодий хлопець, слуга графині Єлизавети Баторі, катували дівчину. «Шановна вдова Надажді», – промовив палатин, – «від імені короля ви заарештовані».
А тепер вйо у ХХ століття. Після розпаду Австро-Угорської імперії і принизливого Тріанонського договору, який позбавив країну двох третин територій, а влада перейшла до адмірала Міклоша Горті. Чоловік проголосив себе регентом королівства без короля. Його режим був авторитарним, але не тоталітарним. Парламент існував, опозиція формально діяла, проте ключові рішення ухвалювалися в колі військових і консервативної еліти. Найжорстокішими кроками його політики стали репресії проти комуністів і вибраного народу, що розпочалися ще у 1920-х роках.
За його правління ухвалили перші в Європі закони проти народу, який Моузес водив 40 років по пустелі після Першої світової війни. Закон про чисельність євреїв 1920, який обмежував їх доступ до освіти і державної служби. Пізніше, вже в 1938-1942 роках, Горті підписав низку єврейських законів, що за моделлю наслідували німецькі нюрнберзькі. Водночас він прагнув зберегти відносну автономію від Гітлера і довго відкладав масову депортацію народу, обраного народу, побоюючись втратити підтримку Заходу. А ще в день народження автора, 15 березня 1939 року, за наказом Горті угорські війська окупували державу Карпатська Україна.
Але після того, як Угорщина вступила у війну на боці німцямців, Горті схвалив вторгнення до СРСР, що призвело до загибелі десятків тисяч угорських солдатів під Воронежем і на Дону. У 1944 році, коли він спробував укласти перемир'я з союзниками, німці здійснили операцію «Панцерфауст» під керівництвом Отто Арс, тобто Скорцені. Регент був усунутий від влади, і на його місце прийшов Ференц Салаші. На відміну від Хорті, який поєднував націоналізм із прагматизмом, Салаші був ідеологом радикальної партії «Схрещені стріли». Угорського варіанту почитайте в Вікіпедії, бо Ютуб ніжна квіточка, і я не буду вживати цього слова. Нацизму.
Після приходу до влади у жовтні 1944 року він розпочав терор проти обраного народу. За півроку його правління було відправлено до Яхве близько 80 тисяч угорських євреїв. Ще понад 400 тисяч депортовано до Освенціма за участі угорської поліції. У Будапешті за наказом Салаші створили гетто. А вздовж набережної Дунаю члени його партії копіювали Шаокана і відділяли душі від тіл, які потім скидали у річку.
Країна зазнала економічного колапсу і гуманітарної катастрофи. Салаші до останнього залишався вірним фанатом австрійського митця, відправляючи останні війська на безглузді фронтові позиції навіть у січні 45-го.
Після поразки Німеччини його заарештували американці і видали новому угорському уряду. У 1946 році Ференца Салаші відправили до його краша як військового злочинця.
На початку 21-го століття Угорщина стала прикладом того, як демократична держава може поступово перетворитись на авторитарну систему під виглядом національного відродження. Символом цієї трансформації став Віктор Орбан, який повернувся до влади у 2010-му після короткої перерви, уже не як реформатор, а як ідеолог нової політичної моделі, яку він сам назвав неліберальною демократією. Колишній студент-лібераст і учасник руху проти комунізму, Орбан пройшов шлях від молодого єврооптиміста до лідера, що відкрито критикує Брюссель і спирається на націоналізм, контроль медіа і централізацію влади.
Орбан систематично реформовував конституцію, суди, виборчу систему і медіа. Його уряд змінив та обмежив повноваження Конституційного суду, встановив контроль над державними ЗМІ і перетворив більшість приватних каналів на пропагандистські.
Починаючи з 15-го року, Орбан послідовно вибудовував політичну ідентичність на протиставленні Брюссель-Будапешт. Він відмовився від квот на прийом біженців, звів паркан на кордоні з Сербією, а мігрантів почав публічно називати загрозою для християнської Гейропи.
Його уряд ухвалив закони, які обмежують діяльність громадських організацій, незалежних університетів і ЗМІ. Найгучнішим стало витіснення Центральноєвропейського університету, заснованого Джорджем Соросом з Будапешта. В усьому винен Сорос і Зеленський.
Через систему держзамовлень і лояльних бізнес-груп сформувалася нова еліта, так звані орбанолігархи. Вони контролюють банки, енергетику, телеком і будівництво, забезпечуючи фінансову незалежність режиму від зовнішніх інвесторів.
Угорський уряд активно переписує національну історію, реабілітує період Горті, мінімізує участь Угорщини в Голокості, натомість підкреслює жертвеність нації. Історичні музеї і шкільні програми стали частиною державної ідеології.
Вітя вважає, що рятує Угорщину від ліберального занепаду, але критики бачать у його політиці повзуче перетворення країни на авторитарну державу європейського типу. Його правління поєднує національну риторику з економічним популізмом. Соціальні програми й пільги фінансуються коштом ЄС, а зовнішня політика лавірує Між Брюсселем, Москвою та Пекіном. Я задумався про слово "лавірує".
Сьогодні Орбан найдовше правлячий європейський лідер після Лукашенка, і його модель, популістичний націоналізм, стала впізнаваним угорським шляхом. Для одних він захисник християнської Європи, для інших приклад того, як демократія може втратити суть, зберігши лише форму.
Ось такі ось справи, дорогі друзі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Угорщину, чи підтримуєте думку, що Орбана слід замінити Мадяром, та пропонуйте теми для наступних відео. Також нагадую про те, що ви можете підтримати мене гривнею на одну з цих банок та отримати відео в подарунок. Це, звісно, якщо ви вже задонатили на Збройні Сили України. А на цьому все. До наступного. І пам'ятайте, що історія — це сексуально.
Угорці – це гуни, тобто скіфи, а отже українці.
А я люблю Токай чи Яой.